Ось бачте, дорогенькі мої, завжди у казках хитра лисичка ладна всіх обдурити. Як же перехитрити саму лисичку? Ось вам казочка про те,
Лисичка суддя. Двоє котиків веселих добули собі хитро-мудро грудочку сиру. Одбігли з ним подалі і почали радитися, як його краще поділитися. Та ще й поділитися так, щоб не було кривди ні тому, ні тому, щоб якраз по правді рівнесенько розділити. Один котик і каже: «Давай поділимо отак, упоперек». А другий каже: «Ні, розділимо краще вздовж». Отак і сперечаються. Коли це біжить лисичка. Побачила вона котиків, угледіла грудочку сиру, зупинилася та й питає: «А що тут у вас таке? Про що сперечаєтеся?» Так і так, розказують котики. Ось не знаємо, як нам краще поділити грудочку сиру. Е, каже лисичка, це можна дуже добре зробити. Ось дайте я вам поділю. Котики й одали їй грудочку сиру, щоб вона розділила. Лисичка переломила грудочку сиру надвоє, а далі й каже: «Ні, оцей шматочок більший, треба порівняти». Та й над'їла один шматочок. А тепер, каже, оцей більший. Треба його трішки підрівняти, щоб по правді було. Не можна ж, щоб котрому з вас кривда була. І знов над'їла. Та так рівняла, то той шматочок над'їсть, то той. Поки стало два зовсім маленьких шматочки.
Ну, каже лисичка, оце ж маєте тепер уже зовсім однаковісінькі шматочки. Хоч і на важницю покладіть. Ну, добре, кажуть котики, але ж ти багато нашого сиру з'їла. За що ж ти стільки нашого добра взяла? Як завіщо? Отказала лисичка. А я ж вас поділила.